Вправа сімсот тридцять два. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х в квадраті плюс шістнадцять ікс плюс шістдесят чотири дорівнює нулю. Щоб розв'язати це рівняння, ліву частину запишемо так, щоб використати формулу квадрата суми. То записуємо тоді х у квадраті. шістнадцять ікс ми можемо записати плюс два, що множиться. Перший вираз у нас х. Потрібно тоді два помножити на х і потрібно помножити на вісім, щоб було шістнадцять ікс. Додати, а шістдесят чотири це вісім, що множиться на вісім, або вісім у квадраті. І це дорівнює нулю. Зліва ми бачимо за формулою квадрата суми, що це можна записати як х плюс вісім до квадрату. І це дорівнює нулю. Ну що ж, цей вираз буде дорівнювати нулю, коли основа х плюс вісім дорівнює нулю. Переносимо плюс вісім через знак дорівнює з протилежним знаком. Пишемо х тоді дорівнює нуль. Зліва було плюс вісім, стане мінус вісім. Або х дорівнює тоді нуль відняти вісім, це мінус вісім. Це і є єдиний корінь нашого рівняння. Переходимо до другого завдання. тридцять шість ікс у квадраті мінус дванадцять ікс плюс один. Щоб використати формулу квадрата різниці, запишемо тридцять ікс, тридцять шість ікс в квадраті як шість ікс, що множиться на шість ікс, або шість ікс до квадрату. Відняти подвоєний добуток два, що множиться. Перший вираз у нас шість ікс. два помножити на шість ікс це буде дванадцять ікс, і ще можна помножити на одиницю, все одно залишиться дванадцять ікс. Плюс, а одиницю запишемо як один у квадраті. І це дорівнює нулю. Зліва, за формулою квадрата різниці, ми можемо записати як шість ікс відняти один до квадрату. І це дорівнює нулю. Є? Цей вираз буде дорівнювати нулю в квадраті, якщо сама основа дорівнює нулю. шість ікс мінус один має дорівнювати нулю. Або шість ікс дорівнює. У нас справа було, зліва було мінус один, якщо ми перенесемо, справа буде нуль додати один. Або шість ікс дорівнює нуль додати один, це буде один. То х тоді дорівнює. Як знайти х, потрібно добуток поділити на відомий множник, один поділити на шість. Це можна записати у вигляді дробу одна шоста. Є? Переходимо до третього завдання. чотири ікс в квадраті плюс дев'ять дорівнює мінус дванадцять ікс. Перенесемо мінус дванадцять ікс через знак дорівнює з протилежним знаком. Отже, записуємо як чотири ікс у квадраті. Справа було мінус дванадцять ікс, зліва буде плюс дванадцять ікс. І плюс дев'ять, це дорівнює нулю. Щоб використати формулу квадрата суми, чотири ікс в квадраті запишемо як два ікс, що множиться на два ікс, або два ікс у квадраті. Плюс подвоєний добуток два, що множиться, перший вираз це два ікс, що множиться. два помножити на два ікс це буде чотири ікс, потрібно помножити ще на три, щоб було дванадцять ікс. Плюс дев'ять запишемо як три в квадраті. І це дорівнює нулю.
Зліва за формулою квадрата суми записуємо це як два ікс плюс три до квадрату, що це має дорівнювати нулю. Цей вираз дорівнює нулю, якщо два ікс основа дорівнює нулю, два ікс плюс три дорівнює нулю. Переносимо плюс три через знак дорівнює з протилежним знаком. То буде два ікс дорівнювати нуль, було плюс три, стане мінус три. Так. Або записуємо, що два ікс дорівнює нуль відняти три, це мінус три. Є. Як знайти х? Ми добуток мінус три ділимо на відомий множник на два. Тоді х у нас дорівнює мінус три поділити на два, це буде мінус одна ціла п'ять десятих. Це є єдиний корінь нашого рівняння. Переходимо до четвертого завдання. Х в квадраті дорівнює нуль цілих чотири десятих х мінус нуль цілих чотири сотих. Переносимо все справа вліво, в ліву частину рівняння, змінюючи знак доданків на протилежний. Отже, х у квадраті було плюс нуль цілих чотири десятих х, стане мінус нуль цілих чотири десятих х, якщо ми перенесемо через знак дорівнює. Було мінус нуль цілих чотири сотих, буде плюс, тоді нуль цілих чотири сотих. І це дорівнює тоді нулю. Ну що ж, використовуємо формулу квадрата різниці, то буде х в квадраті мінус два, що множиться, перший вираз у нас х. Потрібно ще помножити на нуль цілих дві десятих, щоб вийшло нуль цілих чотири десятих х. Плюс нуль цілих чотири сотих це нуль цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих дві десятих, або нуль цілих дві десятих до квадрату. І це дорівнює нулю. За формулою квадрата різниці зліва записуємо як х відняти нуль цілих дві сотих до квадрату, це дорівнює нулю. То тоді записуємо цей вираз дорівнює нулю, якщо основа дорівнює нулю, х мінус нуль цілих дві сотих дорівнює нулю. Переносимо тоді мінус нуль цілих дві сотих вправо з протилежним знаком. То пишемо, що х тоді дорівнює нуль, було мінус нуль цілих дві сотих, стане плюс нуль цілих дві сотих. Або х тоді дорівнює нуль плюс нуль цілих дві сотих, це вийде нуль цілих дві сотих. Є. Записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння, ми розв'язали. В першому завданні записуємо, отримали мінус вісім. В другому завданні отримали одну шосту. В третьому завданні отримали мінус одну цілу п'ять десятих. І в четвертому завданні отримали нуль цілих дві десятих. Є.